Вітаю, друзі! Трохи більше як два роки тому я записав відеоблог під назвою «Що пішло не так у Олексія Арестовича і Сергія Дацюка». Той двохрічної давності відеоблог був реакцією на етер Юрія Романенка, який Юрій назвав «Що пішло не так у Фікрета Шабанова і Павла Щеліна». Уже тоді, більше як два роки тому, я намагався сказати, що від проукраїнської позиції відійшов не тільки Павло Щелін і не тільки Фікрет Шабанов. Від проукраїнської позиції вже почали відходити і Олексій Арестович, і Сергій Дацюк. Причому хочу наголосити і зробити таке диференціювання. Проросійська позиція і антиукраїнська позиція – це різні позиції. І якщо блогери, експерти, лідери громадської думки займають антиукраїнську позицію, то на них Володимир Зеленський санкції не накладає, і таких людей, як правило, не тягнуть до суду і не звинувачують їх у тому, що вони там виправдовують російську агресію. Наприклад, хто займає антиукраїнську позицію? Ярослав Грицак, антиукраїнська позиція, я про це говорив. Данило Яневський, антиукраїнська позиція. Сергій Дацюк, антиукраїнська позиція. Що таке антиукраїнська позиція? Це коли люди не вірять в Україну і не вірять в українців. Але це не є проросійська позиція. В умовах, коли ми ведемо війну з Росією, антиукраїнська позиція – це погано, звичайно. Але це не проросійська позиція. А от такі люди, як Фікрет Шабанов, або Павло Щелін, або Олексій Арестович – це люди, які давно зайняли не просто не українську, антиукраїнську позицію, вони зайняли проросійську позицію. І тому, коли я писав цей відеоблог, я намагався так підтролити і підштовхнути до думку, що якщо вже пишеться відеоблог, що пішло не так у Павла Щеліна і Фікрета Шабанова, то вже можна писати відеоблог, що іде не так у Сергія Дацюка і Олексія Арестовича. Як ви здогадались, я сьогодні хочу трошки поговорити про санкції ер ен бе о, які вводить своїм указом президент України Володимир Зеленський. Одразу зазначу, я категорично проти санкцій.
які стосуються громадян України. Проти громадян України не можна застосовувати санкції. Це не просто проти закону, це свавілля. Я ніколи цього не підтримував, і коли Володимир Зеленський вів санкції проти колишнього президента України Петра Порошенка, я сказав, що це неподобство і такого просто не може бути. Нещодавно були введені санкції проти громадянина України Вадима Карасьова. Це неправильно. Сьогодні, чи, перепрошую, першого травня, в четвер, гучний скандал, санкції проти громадян України Костянтина Бондаренка, політолога, пропагандиста з табору Порошенка Олешка, і проти Олексія Арестовича. Одразу почну із головного. Є така думка, що в Україні не працюють суди. І під час війни, мовляв, неможливо покладатися на судову гілку влади. Суди контролюються людьми Портнова, який давно втік з України. Такий всесильний і могутній Портнов, що до цих пір він управляє, керує українськими судами. Тому Володимира Зеленського немає іншого варіанту, як використовувати протизаконні антиконституційні методи, але ефективні і дієві. Це санкції від ер ен бе о. Що я хочу сказати? Такої повноти влади, як у Володимира Зеленського, я думаю, не було в жодного президента України. Якби Володимир Зеленський захотів зробити один суд, а це абсолютно реально, наприклад, в Жмеринці або в Кагарлику, або ще десь там в Фастові, Фастівський якийсь районний суд, свій такий кишеньковий, а який би відображав інтереси України і притягував до відповідальності усіх проросійських блогерів, активістів, лідерів громадської думки, експертів і таке інше. То це можна було б зробити. Але Зеленський не робить цього. А він керує країною за принципом частної єврейської лавочки. І якщо Зеленський не може дати раду судам і не може загалом, ну, елементарні речі зробити, то я думаю, що йому потрібно збирати речі і виходити з урядового кварталу. Але застосовувати санкції ер ен бе о проти громадян України, ну це розписатися у своїй безпорадності і профнепридатності. Така моя точка зору. Для цього є суд, для цього є законні дії, підстави. Фактів більш як достатньо.
І все це можна зробити. Чи заслуговують ці люди на те, щоб суд виніс вирок, що вони займаються проросійською діяльністю? Підкреслюю, це не антиукраїнська діяльність, це не тотожні речі. Достатньо абсолютно аргументів, фактів, це все можна зробити. Запитують запитання, чому раптом зараз, чому от Зеленський через два, через три роки вводить санкції проти того ж Арестовича, тобто звинувачує його в проросійській діяльності. Пояснюю, це не має ніякого відношення з виборами. Це до виборів не має ніякого відношення, перепрошую. Не має ніякого відношення до виборів. Олешко не приймає участь у виборах, нікуди не балотується ніякі президенти. Політолог Кость Бондаренко також нікуди там не балотується і так далі, і тому подібне. Тоді чому? Тому що проросійськість уже настільки проявлена, що мовчати і не реагувати неможливо. Е- Присікати такі речі потрібно було, я не знаю, два роки назад, три роки назад. Я пробував це робити. Пробував це робити, колись я розбирав детально по фрагментах інтерв'ю Карасьова на Політеці. І казав, що так не можна <laughs> говорити, так не можна вести, поводити себе в інформаційному публічному просторі. Тому що це проросійська діяльність. Акуратно, спокійно. Один раз я це зробив. Ну, хто хотів, той побачив. Я думаю, що і Вадим Юрійович, якщо я не помиляюсь, це теж побачив. От. Але висновків ніяких не було зроблено. Всі думали, що це так от воно можна продовжувати. Тобто, якщо ви в невеличких дозах займаєтесь проросійською діяльністю, то це, на це ніхто не звертає увагу. Якщо ви в середніх дозах і не критикуєте Зеленського, то на це теж ніхто не буде звертати увагу. А якщо ви вже в занадто великих дозах це робите, та ще й плюс е- критикуєте Зеленського, тоді, звичайно, проти вас будуть введені санкції. Але не завжди санкції вводяться проти тих людей, які критикували Зеленського. Це неправда. Але проросійська діяльність настільки вже, ну, неприхована і нахабна, що вже змушені запроваджувати, реагувати, запроваджуючи санкції, роблячи, в принципі, протизаконні дії.
Це те, що потрібно взагалі, ну, знати, розуміти загалом. Тепер деякі речі вже наостанок я хочу сказати. Я не знаю загалом, як тепер будуть викручуватися майданчики медійні, спікери, перепрошую, блогери, журналісти, які запрошували всіх цих людей до останнього моменту. Я маю на увазі і Миколу Фельдмана, і Юрія Романенка, і всіх інших. Тобто проросійська діяльність всіх цих людей більше двох років вже триває. Більше двох років. Я писав відеоблог, я ще раз наголошую на цьому. І виходить, що потрібна реакція президента Зеленського і санкції Р Н Б О для того, щоб цим людям розплющили очі. Я хочу нагадати, що Олексій Арестович оголосив про початок своєї президентської виборчої кампанії. Навіть якусь програму написав. Просто вже це все забулося за ці всі речі. Її навіть там щось обговорювали і так далі. Команду збирав. Це в той час, коли він займався проросійською діяльністю. Я ще раз підкреслюю. Будучи ще в Україні. Це все було очевидно і так далі. От мені цікаво, а як далі взагалі <laughs> буде, ну, яка буде реакція влади на тих людей, які, ну, претендують теж на якісь, ну, топові позиції. Вони входили в рейтинги найкращих, найбільших медійників і так далі. Ну, це ж вони не самі по собі писали моноблоги, як от я зараз пишу моноблог. А вони ходили на медійні майданчики, їх запрошували, вони говорили, вони агітували, вони вели підривну діяльність на користь Росії. Ну, мені складно. Ну і декілька слів про Олексія Арестовича. Питання ж не в тому, що людина займає проросійську позицію. І є в нього гроші, нема в нього грошей. Він провадить цю проросійську позицію, проштовхує цей порядок денний. Питання ж не в цьому. Питання у тому, що вже, ну, не можна приховати, що людина реально відпрацьовує гроші. Тобто він отримує якісь гонорари, він у когось на бюджеті, він відпрацьовує це все. І це вже давно відбувається. Тобто Знову ж таки, люди, які в медійному просторі претендують на якісь там висоти, вони це бачили, вони це помічають. Тобто, ну, одне питання, коли людина без грошей так любить Росію і хоче дружби російського і українського народу, і вважає, що ця війна – це просто там непорозуміння. Це одне питання, це одна проблема. А інше питання, коли це очевидні речі, що людина чітко відпрацьовує, це видно. Ну, <laughs> ну може, це не видно бабусі, яка там сидить на дивані і з е, першого тижня війни слухає запала на Арестовича. Ну, але це ж видно іншим людям. Це ж очевидні речі. Очевидні речі, що це методична робота. Періодично вона, звичайно, десь там поєднується з намаганням війти в, до команди Трампа, сподобатись Трампу і так далі. Але загалом це проплачена діяльність. Це видно. І от незважаючи на те, що це довго, що це за гроші якихось російських або проросійських, українських, але проросійських олігархів робиться, реакція тільки, ну, майже через там, три з половиною роки, там, ну, більше як три роки війни. Речі, я ж кажу, от, проросійська діяльність, вона очевидна була. Я маю на увазі тут і Кості Бондаренко. Кость Бондаренко займався проросійською діяльністю дуже давно, ще до війни. Це очевидно, так? Кажуть, він написав якусь книгу про Володимира Зеленського. Я так розумію, щось погане написав про Зеленського. І тільки зараз його, значить, настигла куля помсти від президента Зеленського. А, теж я би ще відзначив би пропагандиста Олешка. До речі, всі ці люди так чи інакше були дотичні до Петра Порошенка. Ну, Олешко, Арестович точно. Да? Я думаю, що і десь там і Костя Бондаренко, він працював на Новінського, кажуть, останнім часом, але перед цим на регіоналів працював, а Петро Порошенко був дотичний до партії регіонів, він був міністром економіки і так далі. Тобто, от останніх три людини – це люди, які е, працювали на Порошенка. Це важливо розуміти. І Порошенко зараз, звичайно, намагається якось е, зробити гарну міну, там, що він весь проукраїнський. Але, ну, люди з досвідом, люди з пам'яттю це ж все пригадують і пам'ятають. Гаразд, я буду закінчувати.
Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Ще раз наголошую, я категорично проти санкцій, які застосовуються до громадян України. Це не просто неподобство, це свавілля і це ганьбить не тільки президента України, а в тому числі і український народ, який б'ється за право і справедливість з Росією. На все добре, до наступних зустрічей.